Виконуємо практичну роботу дев'ять за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо редактор презентації PowerPoint. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати PowerPoint дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії PowerPoint. Вибираємо нова презентація, зробимо макет слайда пустий. Для цього на вкладці Основної групі слайди відкриваємо макет, вибираємо пустий слайд і змінимо дизайн слайда, переходимо на вкладку Конструктор, вибираємо дизайн грань, ось такий. Нам потрібно створити анімовану планетарну модель атома. Вставимо на слайд зразок цієї анімованої моделі, тобто що в нас схоже має вийти. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення, вибираємо зображення, цей пристрій. Ну і в мене ось це анімоване зображення, ось воно. Я його завантажив з посилання, що вказали автори підручника. Бачите, модель анімована. Можна ось тут зупинити, знову розпочати. Ну і ви бачите, ось тут такий прямокутник білий накладається на дизайн. Давайте зробимо, давайте зробимо прозоре тло. Бачите, коли ми виділяємо зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Відкриваємо колір в групі настроювання, вибираємо «Встановити прозорий колір» та клацаємо по ось цьому білому тлу. Так, бачите, вже тла немає. Правда, я тільки його перетягнув, воно і зникло. Ну, але коли ми натиснули на кнопку анімації, то знову воно з'явилося. Тепер будемо створювати власну анімовану модель. Отже, нам потрібно спочатку ядро атома. Переходимо на вкладку Вставлення, відкриваємо фігури в групі ілюстрації та вибираємо овал. Малюємо коло. Так, перемістимо його десь сюди. Нам потрібно, щоб коло було червоного кольору. Аналогічно зверніть увагу, коли ми виділяємо фігуру, з'являється нова вкладка «Формат фігури». Відкриваємо заливка фігури, червоний колір, а контур без контуру. Тепер додамо зображення електрону. Знову нам потрібне коло. Електрон вже буде менший. Він у нас буде синього кольору. Без контуру аналогічно. Встановимо його десь ось тут. Головне, щоб було по центру ядра. І тепер намалюємо траєкторію для цього електрона. Це у нас знову коло.
Зробимо без заливки, а контур чорний. Так, поміщаємо, бачите, щоб було точно по центру ядра. Це значить піднімаємо, вставляємо ось тут. Давайте його ще й розмістимо зверху, на передній план помістимо, щоб не було лінії видно. Тепер до цього електрона синього додамо анімацію. Перейдемо на вкладку анімації, відкриваємо ось тут список. І в групі шляхи переміщення вибираємо фігури. Це в нас овал. І тепер ми виставляємо ось цю анімацію точно по траєкторії руху. Так, натиснемо переглянути, рухається по ній. Але бачите, що в нас початок і кінець ніби як плавніший, повільніше. Змінимо це. Натискаємо область анімації. Бачите, ось тут показано, що є для цього об'єкту анімація. Відкриваємо ось цей список, вибираємо параметри ефектів. Плавний початок та плавний кінець виставляємо нуль, переходимо на вкладку час і зробимо, щоб вона рухалася швидше. А саме одну секунду. Натискаємо ОК. Так, запустимо презентацію. Так, ще зробимо так, щоб вона рухалася зразу, як ми запустили, і постійно. Знову відкриваємо параметри ефектів, так, щоб постійно рухалася. Переходимо на час, повторення до завершення слайда, ну і початок одночасно. Окей. Так, тепер добре. І тепер нам потрібно зробити ще ось так два рази. Це ми будемо вже копіювати. Будемо копіювати не все разом, а по черзі. Виділяємо. Ну а далі з допомогою контекстного меню або на вкладці «Основне» копіювати, вставити. Так, виставляємо знову, щоб вони ніби накладалися. Тепер тягнемо за це коло зі стрілочку, обертаємо на якийсь кут, приблизно ось такий. Тепер виділяємо наш електрон синій, копіюємо його, виділяємо анімацію траєкторії руху. Це виставляємо десь так по центру. І ось цю анімацію намагаємося зробити так, щоб вона була по траєкторії руху.
Якщо трішки не буде збігатися, то нічого страшного. Щоб було більш точніше, можете пересовувати клавішами на клавіатурі. І ще раз копіюємо і вставляємо спочатку траєкторію. Ось так. А тепер електрон. Ставимо електрон сюди. Бачите, цього разу в мене перетягнулося разом з анімацією. Так, всі рухаються. Вибираємо ось цей електрон і поставимо для нього час руху більший один і дві секунди, тобто, щоб він рухався повільніше. А для цього один і п'ять секунди. Буде рухатися ще повільніше. Ну і перефарбовуємо, зрозуміло. Це у нас жовтенький, а це у нас зелений. Тепер зберігаємо файл, зберегти або зберегти як. Зберігаємо з іменем Атом. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!